Щоб розкрились високі могили перед вашими очима, що ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої ж діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точить, просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Сам матеріал – це поезія Шевченка. Добиралася більше так те, що зараз найбільш звучить, що найбільш актуальне, те, що торкається зараз мене конкретно. І також пісні українські, давні, традиційна пісні, які він міг чути, серед чого він жив.
Які він міг чути, Шевченко.
Тобто це таке поле України, серед якої він жив.
Це більша робота, вона задумана як тричастинна така вистава з проєкту «Українська драма». І це поки що одна з частин.
От, ми її не називаємо навіть виставу, ми називаємо work in progress, тобто робота, яка триває. От, але ми її почали показувати все-таки на публіку як окрему частину проєкту. І суть самого проєкту «Українська драма» – це той вислів із розлому української драми, той вислів, який несеться сьогодні в часі, який насправді зцілює час. І <clears throat> взагалі вся робота це звернення до самих себе, це звернення до своїх таких одвічних гріхів і до своєї радості, яка крізь все пробивається і крізь все волає про життя.
Для мене також вклад в українця, такого корінного, який є, з відвертим лицем, який не боїться, з прямим хребтом, який достойний і може любити відверто те, що він любить, стояти на цьому і любити, і радіти.
Ну і тема все-таки звернення з чужини, здалека.
Так.
Оце відчуження і вигнання якби з дому, і погляд цього вигнаного сина з дому здалека, це от крізь всі вірші йде.
Це так. І там велика людяність така. Велика людяність звучить в кожній з поезій. Тобто відразу такий погляд і на людину, і на все відразу по суті. Розмивання усього зайвого і тільки це, тільки дивиться відразу по суті. Я думаю, що це одне з того, що ми можемо навчитися.
Не Тарас Григорович, а Тарас, а в нього тато був Григорій. Це така, ну, людина, як ми. Ну, і це проста ця людина так говорить, ну, про нас. А чому так стримано? Ну, більше задум, щоб сам голос цього Тараса більше, ну, він прозвучав. Його нам ніколи не буде забагато. Це такий, ну, важко його слухати постійно, знаєте, якщо чесно, ну, признатися. Так говорить про нас.
Це дуже гострий текст. Це гострий текст до самих нас.
І тут більше треба, щоб він прозвучав, ніж, ну, там, якось ми там походили чи що.
Це така просто задумка цієї другої частини.
Це голос поета, який несеться кожної людини зараз в часі.
Бо перша і друга, третя — це інакше трошки.
Це так.
Потім поєднується.
Боже Слово і людський голос. Отак задуманий центр. Тобто все-таки пронесення через людський голос того традиційного знання, яке дійшло до нашого часу і потребує бути висловленим в цьому часі і для наступних поколінь. І це через традиційні форми української пісні найдавнішої, через духовний напів, через тексти, всі класичні поетичні тексти і драматургію українську ми намагаємося проявляти ту вість, яка сьогодні несеться про цю землю, для цієї землі і про цю землю. І тому у нас є співочі роботи, є вистави драматичні, от зараз з'являються, і є проекти освітні, як лабораторія Ірмосу, тобто найдавнішого духовного напіву, школа традиційного співу, майстерня пісні, яка от зараз, раніше вона була сесійна, а зараз ми запустимо це вже як постійно діючу таку школу. Тобто це така точка опори в Україні, точка зборки, зібрання самого традиційного знання засобами театру. Тільки досліджуючи культуру цієї землі, ми можемо її вповні і пізнавати, і проявляти. І ми стикаємося з тим кожен день, що, скажімо, ні школи традиційної пісні в Україні немає. Стабільної, закладеної. І це я свідома того, що ми просто так якби підвалини якісь закладаємо. І так само це, що пов'язане з найдавнішим духовним напівом. Це настільки нове,
Що ще може бути сучасніше, ніж традиційна пісня і духовний напів? Що ще може бути сучасніше?
це новіше, ніж ми. Я завжди кажу, це новіше за нас.
Та склянка води, що може бути сучасніше за склянку води?
Та не читається Шевченко. Слово його живе. Вібрація слова Шевченкового не несеться в повітрі. Він не читається. Він читався в 60-ті, 70-ті більше, ніж зараз. Стус не звучить. І те, що наше найнайдорожче, найрідніше, не звучить. Так здається, що ми знаємо Шевченка, ми його не знаємо.
І так часом мені здавалося, що в школі його навпаки так читали, щоб вже більше ніхто не хотів його <laughs> читати. Більше, так.
Повертатись до нього часом.
Так, тобто, що це так навмисно, якась така, ну, така форма здавалася, і все. І що більше за це не йти. А там просто кожне слово, коли ти читаєш, ти бачиш, що це стільки любові в кожному слові, і що це людина, яка все помічає.
Нам так здається, наприклад, нам так здається, що наша пісня жива. А ми вже не співаємо, ми вже в миру, як то кажуть. Тобто в житті ми не співаємо, так як раніше, там, скажімо, у мене Рід, там 60 чоловік, та сім'я моя велика. І як тільки ми збиралися, то ж всі співали, просто від рання до смеркання. Розумієш, бо було, хотілося набутися і виспівати щось, щоб мати чим далі жити. А зараз ми не співаємо. І тому здається, що ми співаємо. Насправді наша робота з піснею – це те, що ми піднімаємо з землі оці сухі гілочки, які ще вчора були живі. І насправді вертаємо їх до життя.
Отакий-то на чужині сон мені приснився. Ніби й справді я на волю, на світ народився. Дай же, Боже, коли-небудь, хоч на старість стати на тих горах окрадених, у маленькій хаті, хоча б серце убогеє, побитеє горем, принести і положити на Дніпрових горах.
Ой, у неділю, де й рано й пораненько, ой, та мати, ой, сина же, дай войною проклинала. Ой, проклинала, да й сей прочо посилала. Ой, да йди, сину, іже, да й ступай проч од мене. Ой, да йди, сину, да й ступай проч од мене.
Ой, не возлюблена же, де й жона ой у тебе. Бо дуже багато сміття несеться в повітрі. Це сміття живить війну. І сміття зневіри, і сміття такого підміни, дуже різного роду ерзацу. От. А те, що зв'язано з живим і справжнім, воно завжди якесь таке непомітне, і його небагато треба, і воно і залишається непомітним. Ми відвикли від нього. Ми звикли, що мусить бути обов'язково якийсь макіяж, та, такий досить сильний макіяж, який ховає живу людину. А все-таки суть центру «Слово і голос» – це вернути живу людину <laughs> і дозволити собі бути живими і на сцені, і в тому, що ти співаєш, що ти граєш. Дозволити собі любити, любити відкрито те, що ти дійсно любиш, і діяти в цьому полі любові.